Термомодернізація шкіл, садочків та лікарень. Вінниця бере участь у програмі «Енергоефективність громадських будівель в Україні». Для проведення термомодернізації в межах програми визначили школи двадцять дев'ять та тридцять один, заклади дошкільної освіти тридцять вісім та сімдесят чотири. А ще на заходи з енергозбереження розраховують у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять та Вінницькій міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги.
Ми затвердили шість об'єктів, які будуть запропоновані Європейському інвестиційному банку для співфінансування. Це два садочки, дві школи, це і два лікарняних заклади. Це центр первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять та лікарня швидкої медичної допомоги. Ми сподіваємося, що у результаті реалізації цього проекту ми зможемо досягти суттєвої економії коштів на теплопостачанні і направити ці кошти на розвиток безпосередньо самих закладів.
Впровадження заходів з енергозбереження у школах та садочках у Вінниці успішно практикують з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час вдалося комплексно утеплити та модернізувати понад тридцять закладів освіти. А торік у місті також стартував проєкт енергоаудиту у житлових будинках, щоб дізнатись місця найбільш теплови... Щоб дізнатись місця найбільших тепловтрат та їх причини. Варто зауважити, що комплексні заходи з термомодернізації дозволяють скоротити споживання енергоносіїв на рівні п'ятнадцяти-сорока відсотків та економити бюджетні кошти.